Дітки, вітаю вас! Пропоную вам сьогодні разом зі мною вивчити вірш відомої української дитячої поетеси Наталки Поклад «Червень». Тож дивіться уважно на екран та повторюйте за мною. Починаємо. Одягнувши брилик свій, ходить червень чародій. Не спочине ні на мить, ягідки нам червонить. Вишеньки, черешеньки і смачні сунички, запашні шовковички та ще й полунички. Малята, ви молодці! А давайте ще раз з вами подивимося відео та повторимо слова нашого віршика. Починаємо. Одягнувши брилик свій, ходить червень чародій. Не спочине ні на мить, ягідки нам червонить. Вишеньки, черешеньки і смачні сунички, запашні шовковички та ще й полунички. Малята, ви молодці, гарно повторювали за мною слова віршика. Шановні батьки, будь ласка, допоможіть вашим діткам вивчити вірш Наталки Поклад «Червень». А я з вами на сьогодні прощаюся. До побачення, малята! До нових зустрічей!